У цей святковий, сонячний, літній день народилася чудова людина, прекрасний керівник та чарівна жінка Горбатюк Наталія Аркадіївна. Від усього колективу вітаємо вельмишановну директорку з таким чудовим ювілейним днем. Радіємо, що маємо можливість працювати в одній команді, переймати досвід мудрої, розумної людини, у якої за спиною значний трудовий стаж. Завдяки вашій наполегливій праці Київський професійний коледж мистецтва та технологій сервісу є одним із найкращих у місті та в Україні. Адже ви ініціатор участі коледжу у всіх заходах фахової та професійної майстерності. Значна увага приділяється вивченню та популяризації трипільської культури, створенню цікавих самобутніх колекцій. Ви є рушієм у написанні та виданні підручників ПРОФЕСІЙНОГО НАПРЯМКУ. Під вашим керівництвом успішно розвивається експериментальна діяльність, волонтерський рух, зміцнюються міжнародні зв'язки, створюється сучасне освітнє середовище, де кожен учасник почуває себе затишно та комфортно. Тож цілком заслужено наш заклад освіти визнано лідером професійної, професійно-технічної освіти. Бажаємо вам нових ідей в роботі і нескінчених ділових тріумфів. У робочих справах нехай вас супроводжує успіх, а ми завжди будемо поруч і допоможемо в досягненні цілей та здійсненні творчих задумів. Всі побажання сьогодні тільки для вас. Хай новий рік життя буде цікавішим, насиченішим на події, а головне – переможним. Бажаємо не сходити зі шляху везіння, сяяти добротою душі, користуватися повагою близьких людей та колег, а в житті мати все, що потрібно і важливо. Зичимо відчувати неймовірну силу кожен день, залишатися щасливою людиною і мрійливою жіночою натурою. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч з вами, втілюючи в реальність всі заповітні мрії і прекрасні життєві ідеї. Нехай в житті буде ще багато весняних солодких мрій. Бажаємо достатку, везіння, відданих і вірних друзів, гарного настрою і міцного здоров'я на довгі-довгі роки. Нехай ніколи вас не покидає жіноча краса, мудрість, енергійність, гнучкий розум і ділова хватка. Наталія Аркадіївна, пам'ятайте, що ви послані в цей світ не випадково, тож бажаємо вам продовжувати втілювати своє призначення.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.